Уяви, що одного дня всі бджоли на землі просто зникли. Жодного дзижчання, жодного вулика, жодного меду. Здається, нічого страшного. Але насправді це справжня катастрофа. Без бджіл зникне не тільки мед. Разом з ними ми втратимо яблука, полуницю, кавуни, горіхи, каву, шоколад і навіть бавовну, з якої роблять одяг. Бджоли запилюють майже три чверті всіх культур, що вирощуються людьми. Без запилення врожаї різко скоротяться. Фермери не зможуть вирощувати достатньо продуктів, їжі стане менше, а ціни піднімуться до небачених висот. Фрукти та овочі стануть розкішшю, а багато видів рослин просто зникнуть. Але це ще не все. Бджоли важливі не лише для нас, а й для всієї природи. Вони допомагають підтримувати екосистеми, сприяють росту лісів і навіть впливають на рівень кисню в повітрі. Без них природа почне руйнуватися. Ми вже бачимо перші тривожні сигнали. За останні десятиліття популяція бджіл скоротилася на мільйони. Причини: використання пестицидів, зміна клімату та руйнування їхнього природного середовища. Що ми можемо зробити? Висаджувати квіти, уникати хімікатів у садівництві, підтримувати місцевих пасічників. Кожен із нас може допомогти. Чи замислювався ти про це раніше? Напиши в коментарях, що ти зробиш, щоб врятувати бджіл.